Росія намагається виснажити українські війська до прибуття в країну винищувачів F шістнадцять. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Уже майже тиждень він на Східному фронті працює з оборонцями найскладніших ділянок. Зі слів головкома, переважна кількість ударних бригад і полків ворога зосереджена на Покровському напрямку. Там зараз найспекотніше. Жорстокі бої точаться в районах Глибокого, Часового Яру, Старомайорського, Роботиного, Кринок та островів у прибережній частині лівого берега. Противник робить усе, щоб розширити географію бойових дій і виснажити наші підрозділи.
Ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших еф шістнадцять, що посилять нашу П П О, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх будуть зменшуватись.